Доброго ранку, ми з України. Ну що, друзі, розпочинаємо наш день. Зараз з'їздимо на нову почту, заберемо десикант, покажу, чим ви там запитуєте в коментарях, чим ви робите десикацію. Навіть зараз я назву вам, чесно, не пам'ятаю, не реглон, якийсь, по-моєму, наш український, якийсь замінник. Ну, зараз покажемо, розкажемо, з'їздимо, заберемо. Звісно, наверное, заїдемо, провіримо, що у нас разом з вами, що у нас відбувається в нашому будівельному магазині Моноліті. До речі, поки їду, передам всім блогерам України, та й не тільки України, всім привіт. І чого, думаю, зараз же будемо робити десикацію. Спомнив ось відео молодого фермера, дивився. Андрюха, привіт. Як вони там дронами обробляли поля. Ну, є над чим задуматися. Можливо, б і нам перейти на таку технологію, оприскувати дронами, тому що трактором багато вибивається сої. Так що, хто не дивився відео молодого фермера, зайдіть, передивіться. Я думаю, воно вам в житті може знадобитися. Бо ми якби відкидаємо ці технології, а все рівно ж потихеньку, потихеньку приймаємо. І от для нас дико, да, обробіток дронами. Ну, я думаю, що це в майбутньому, напевно, що ми так і робитимемо, тому що топтати і вибивати сою діло не хитре, правильно? Так, під'їжджаємо до нової пошти. Зараз забираємо наш препарат і їдемо далі. Зараз глянемо, де нам тут. Ага, машина стоїть, припаркуватися тут ніде. Ладно, станемо тут. Ой, так це ж переносити треба буде, да? Ну ладно, зараз якось загрузимо. Пішліть.
Все, ми на місці в моноліті. Зараз йдемо, дивимося. Вроді рівненько.
Добре.
Стояли, нічого не робили, да? <laughs>
Добре. Ні, зацепили плиту, зараз будемо ці переносити на цю сторону. Ну, ті, що там лежать, передвигати сюди вперед будемо.
Да?
Да, але під дрова тоді вже ці положимо з тої сторони.
Та ну ми ж так і планували, да?
Да.
Ну, все вірно. Так, продовжуємо ми цей ангар в моноліті. Ну, це воно так виглядає у нас. А Саньок там трудиться на місці?
А я не бачу, не
Зараз зайду до нього. Віталь, ми ж, якщо хлопці не будуть зайняті, отут треба буде ще положити.
А, хорошо, та я ж короче, зараз там от Луценка теж.
Тільки оцих ось товстих. Так а може ми зразу рядися співати нам доложимо.
Я просто завтра у мене останній день ж.
А хлопці?
Надо в п'ятницю їхати. Ну мені хоча б двоє з них треба, я ж сам теж нічого не зроблю.
Ні-ні, прийти хоч ці доложіть тоді <laughs> до краю, бо ми дрова будемо завозити.
А дрова я за простою, да, це я вам не взяла.
Ні-ні, ось сюди. Ну оце ми тоді площадку повинні заложити і залити. А по-другому ніяк.
Може.
Так що рішайте, як там що. Ну, долить, бо я ж буду дрова перевозити, бо в нас там жнива йдуть. Так. Оце у нас новий зал. О, Саньок, а я спрашиваю, чи ти на місці, чи не на місці. Камера вас не смуща? Бо я сказав, що зайду гляну, як ми тут оборудуємо. Андрюха заказав оці вже, да?
Ну, вроде бы. Це Толік.
А де вони, кстати, є? Він же казав, давно вже заказав доски.
Без поняття. Це Толік заказував.
У них станок поламався.
А, та він же казав, наче що закаже. Так, понятно. Вроді і не сидим, да, Саньок, ну, ще роботи. А лінолеум, кстати, прийшов?
На следующей неделе буде.
А, ще таке нема лінолеума, да?
Нема.
Ні, ну воно вже, звісно, вирисовується все доволі непогано. Ну, та, в принципі, вже так, да, вже стінки готові, все готово.
Так що це такий зал. Тоже у нас, бачите, швидко не виходить його будувати. Все. Покажемо склад вам бистренько, коротенько. Хто ще не бачив. І зайдемо зараз в магазин. Оце у нас такі, бачите, плавають. По другому етажу. Під'їжджаємо на нашу базу. Привезли десикант, який забрали. Ви там запитуєте, де беремо. Беремо все поки в агроресурсі. Все нас задовільняє. Хлопці молодці, працюють, позвонив, все, що треба, відправили. І все, що хоч Roundup Max, ви там запитуєте, де берете. Нова в агроресурсі. Заказуємо, вони відправляють новою поштою, забираємо. І десикант також забрали, ось привезли на базу. Сімена теж беремо в агроресурсі, по ваучеру заказуємо. Це що стосується соняшника. Що стосується сої, сіємо свої вже, я ж вам говорив, вже більше 15 років сіємо одні й ті самі семена сої і дуже ними задоволені. Так що зараз йдемо, зараз показую. А ви ж не забувайте нам поставити подобаєчку обов'язково і не забувайте підписатися, щоб слідкувати за нами. І ось через декілька днів у нас вже жнива, і не пропустити все-таки ж нашу урожайність. Я думаю, вам це буде цікаво, і мені це цікаво знати. Дуже, я вам чесно скажу, так що підписуйтесь обов'язково і слідкуйте за нами.
Так, дивимося. Регістран Ультра. Від 0,8 до 1,2. Ну, це ми ним робимо дисикацію. І обов'язково додаємо прилипач. Альфа-Ліпт Екстра. Обійдемо наш оприскувач, покажемо вам ближче. Хто слідкує, вже бачив його. Ну, це наш український богуславський оприскувач.
Погнали.
Привіт. Все вже, пошабашили. Доробили там, Юр?
Ой, варили, варили, труба магнітна. З горем пополам <laughs> приварили.
Мисли. А як все як магнітно?
Ну, магнітна, електрод вариш, воно все стікає туди, сюди не липне нічого. Ну, з горем пополам приварили.
А,
Та завтра шифер прикрутимо на трубу. І тоді отут ями ж виб'ємо, копатимемо.
ну да. Ну давайте я зараз покажу, якраз що тут хлопці зробили. За сьогодні вже шабаш. Тут ми вже я вам показував. Розварили клітки. Сьогодні вони займалися з цієї сторони. Вон уже практично той фронтон у нас готовий. Бачите, розварений вже. Так, забор у нас продвигається, як ви бачите. Там вже у нас готовий забор. Тут, як я говорив, будуть пліти оці стояти 2 на 6. Ну, так воно все догородиться. І до нашого нового ангара, навіса. І це все буде територія. Трошки садочок там. Коякі дерева уберемо, коякі оставимо, положимо пліти, дещо отсипемо. І приведемо, дасть Бог, двір хоч якийсь порядок. А далі вже після війни будемо покращувати.
Вже там поміняємо, можливо, шифер на профнастил там, то вже. А зараз саме головне загородити територію і зібрати врожай. Так, а ми з вами на нашій сої привезли Вовки обід, чи вечерю навіть не обід. Обробляємо вже, коли сонечко, бачите, заходить, так як нам сказали. І робимо десикацію нашої сої. До речі, покажу трошки сою, бобики. Подивіться, скільки їх. Знаєте, як стояла в листі, вроді було більше. Є і по дві, по три, да й по одному, по-різному. Оце ж ви запитуєте, коли робити десикацію. Ну, оце ми зараз робимо. Не знаю, як і ви до мене телефонуєте, задаєте питання, коли я вам кажу. Ну, оце приблизно, я думаю, можна робити десикацію. Бачите, стрючки почти всі жовті, трошки зеленого листя, де-не-де зелений стрючок. Ну, є же, бачите, вон такі містини. Як оце, це ж для того воно і робиться. Вон їде наш трактор. Робимо на ніч. Зараз ближче вам зроблю. Newholland 60. Newholland 60-70, оприскуватель Богуслав. Оприскуємо форсунками, фунгіцидними форсунками, щоб краще обробляло сою з усіх сторін. Вилив води 200 літрів. Скорость, як ми з Вовкою розмовляли, десь 12 кілометрів. Оце він іде. Да, ціль одна, щоб продати пораньше сою, поки хоч якась ціна є, і розрахуватися з нашими орендодавцями. А там як вийде, не знаю, вийде з цього щось, не вийде. Ціна стрімко падає, тому розраховувати на те, що ми її там продамо, теж мало приходиться. Це так працюють, бачите, фунгіцидні розпилювачі, які ми брали разом з цим оприскувателем, зразу з заводу. У нас там трьохпозиційні стоять.
Трошки б'є сою, де сухий стрючок розлущує, Вовка каже, тільки що віддавав йому вечерю. Ну, а що робити? Надіюсь, що ці всі будуть немарні наші намагання якось вижити в цей час. Звісно, раніше ми не робили. Звісно, я кажу, раніше ми не робили десикацію. Це зараз робимо, це тільки що склались такі умови, що ми не можемо продати за нормальну ціну і намагаємося якось успіти хоч якусь більш-менш людську ціну, ну, вгадати. Тому робимо десикацію. А так зазвичай я десикацію на цю сою не роблю. І те, що буде на сімена, і собі, якщо буду ще продавати, хто там запитує за сімена, то ми там десикацію робити не будемо. У нас десь 300 гектар, ми 100 десь зробимо десикації, будемо намагатися продати за якусь більш-менш людську ціну, як я говорив. А 200 гектар вона прекрасно дойде і без десикації, засипемо і будемо тоді вже чекати чи ціну, чи як воно там уже буде, подивимося. Не знаю. Я дивлюсь, зараз багато роблять десикацію в надії продати подороже, тому <laughs> я не знаю, чи ми ж всі ж розумні, так що нічого. Я думаю, все всіх вийде. Прибули домой. Ну що, я вже вдома. Зараз монтую відео і буду вам виставляти. А щоб вам цікавіше було дивитися мої відео, хотів би об'явити ще один такий, знаєте, невеличкий вам розіграш. Можливо, це буде трошки невеличка фінансова підтримка вам. І зараз ми робимо десикацію. І, звісно ж, задам вам таке питання. Через 5-6 днів у нас буде збирання врожаю. І я хотів би якби запропонувати вам вгадати врожайність моєї сої. І та я думаю, ну, пару чоловік, пару тисяч, хто саме ближче вгадає, ну, ми розіграємо і я відправлю на карточку, тому що розігрувати якісь призи мені не зовсім зручно. А так я беру там на карточку скинув і питань нема. Коли ми з вами вгадували розхід дизпалива на оранки, то мені було набагато зручно. Ті 5 чоловік, які я об'явив, скинули свої номери карточок, і я їм перекинув, і всім зручно, і мені, і їм приємно. Всі 5 чоловік обізвались, скинули номери карточок і отримали те, що я обіцяв. А у нас ще був розіграш автомобіля, напомню вам. Ну, цей автомобіль ми ж з вами відправили нашим військовим, який зараз благополучно ще працює і приносить якусь користь на передовій. Так що всі розіграші, які я об'являю, всі умови я виконую. Так що приймайте участь, пишіть у коментарях, від вас коментар і, звісно ж, підписка на мій канал. Я думаю, ми не забідніємо, а вам буде приємно. Так що дивимося, слідкуємо, підписуємося на мій канал і приймаємо участь у розіграші. А так, всім вам миру, добра, здоров'я, саме головне перемоги. Чекайте на нові відео. Тримаємося, все буде Україна. Слава Україні!